Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Зоря здолала Чорноморець і піднялася в топ десять У П Л. Номінальні господарі взяли м'яч під контроль з перших хвилин. Незабаром з'явилися і перші моменти. Зокрема, Горбач пробив головою повз стійку після кутового, а Яцик праворуч в атаці відібрав м'яч і відправив над дев'яткою. На дванадцятій хвилині Зоря таки оформила швидкий м'яч. Гол прийшов із правого флангу луганців, звідки Будко віддав передачу на Горбача. Нападник із центру штрафного майданчика з відскоком влучно пробив у дальній кут воріт. Забитий м'яч додав упевненості команді Юрія Коваля. Вони продовжили нагнітати небезпеку біля володінь Варакути. Воротар моряків зреагував на удари Антюха та Батагова з дальньої та середньої дистанції, а постріл першого головою пройшов над поперечиною. Чорноморець прокинувся після першої третини. Ось Єрмаков після кутового пробив повз дальній кут, а діагональний удар Штогріна став здобиччю Сапутіна. Та далі знову переконливішою була Зоря. М'яч якимсь дивом оминав ворота Варакути, який виконав ще кілька сейвів до та після перерви. У другій половині лише Горбач змарнував мінімум чотири нагоди забити. Щоразу нападнику луганців чогось бракувало – сили, влучності, фарту. А в одному з епізодів Варакута парирував складний удар Антюха, а потім ще й зреагував на добивання Горбача п'ятою. Зрештою, Зорі для перемоги вистачило й одного забитого м'яча. Домашній успіх дозволив підопічним Коваля піднятися на десяте місце в турнірній таблиці У П Л, двадцять шість очок. Чорноморець тим часом залишився на восьмій сходинці, двадцять дев'ять пунктів. Житомирське Полісся здобуло домашню перемогу над Колосом із Ковалівки. Першими гольовий момент створили хлібороби. Бурда пробив із льоту після кутового прямісінько в Кудрика. У відповідь поліські вовки невдовзі організували нагоду зусиллями Крушинського, який з дистанції пробив у кут, Фесюн парирував. Та належного розвитку цей обмін можливостями забити не отримав. Фактично до кінця першої половини вболівальники дочекалися лише на один небезпечний випад. Полісся розіграло зразкову атаку з навісом Назаренка на Луїфера та ударом форварда з відскоком, кіпер витягнув із-під поперечини. Зате на старті другого тайму на один момент господарів Колос відповів аж двома. Поліський вовк Назаренко трохи не докрутив м'яч у кут після прориву Таллеса. Натомість хлібороб Демченко промахнувся з кількох метрів головою після навісу Топалова, а його одноклубник Ільїн із гострого кута несподівано пробив у поперечину. Утім, як і до перерви, запал команд швидко згас. Лише на сімдесятій хвилині оборонець Колоса Бурда наважився пробити здалеку, Кудрик упіймав м'яч по центру воріт. А от житомиряни свою нагоду під завісу зустрічі таки реалізували. Це Танковський у дотик замкнув передачу Фортюне з лівого флангу, один нуль у підсумку. Перемога дозволила Поліссю впритул підібратися до Руха. Львів'яни мають сорок очок, а підопічні Сергія Шищенка набрали тридцять дев'ять пунктів.
Тим часом «Колос» із одним балом за шість турів опинився на одинадцятій сходинці, двадцять п'ять очок. Донецький «Шахтар» мінімально переграв «Ворсклу» з Полтави. Із перших хвилин гірники взялися атакувати великими силами. За таку відважність гості могли бути винагороджені голом уже в дебюті, але Сікан не встиг замкнути передачу Бондаренка після помилки голкіпера. Згодом Судаков із дистанції влучив у захисника. Відкрив рахунок «Шахтар» на екваторі тайму. Кевін прорвався лівим флангом і прострілив на Зубкова, але його удар ногою парирував Ісенко. Проте, першим на добиванні опинився Сікан і відправив м'яч у сітку воріт Ворскли. Забитий м'яч трохи заспокоїв гру. Господарі спробували перехопити ініціативу, але успіху не мали. Натомість новим атакам гірників бракувало швидкості прийняття рішень. За схожим сценарієм розпочалась і друга сорок п'ята хвилинка, допоки «Шахтар» не залишився в меншості, Зубков намагався зіграти на добиванні та в'їхав у воротаря. Ворскла пішла вперед великими силами. Однак упродовж значного періоду часу до загострення справа не доходила. Натомість гірники могли покарати полтавців у контратаці, але Бондаренко змарнував шанс реалізувати вихід віч на віч із Ісенком, так і не завдавши удару. Зрештою, стовідсоткових моментів полтавці так і не створили. Завдяки перемозі «Шахтар» закріпив лідерство в чемпіонаті України – п'ятдесят два очки. Гірники на чотири пункти випереджають київське «Динамо» та криворізький «Кривбас». Тим часом «Ворскла» на сьомій позиції – двадцять дев'ять очок.